Христос увійшов на хрест тому, що тільки звідти Він міг витягнути нас з гріхів наших. Світле Радіо Еммануїл.
Дорогі слухачі Світлого Радіо, у ці святкові дні, коли наші серця наповнені радістю Воскресіння Христового, ми хочемо привітати вас із цим дивовижним святом.
Пам'ятаймо, що Христос був розп'ятий за наші гріхи, та Він воскрес, переміг смерть і дарував нам надію на вічне життя.
Це неймовірне диво, яке ми маємо пам'ятати не лише у свята, але й в кожному дні нашого життя.
Істинність віри заключається в тім, що тільки Бог має владу над смертю. Людина влади над смертю не має. А Ісус своїм життям, Він показав і своїм подвигом хресним, і по своїм воскресінням, що Він був Бог в людському тілі.
Подивиться на природу, там Бог є, загляне в свою душу, там Бог є. Тому розумна, чесна людина, вона сьогодні не може відкидати Бога.
Дійсно, з сокрушенним серцем підняти і серце, і руки до Його престолу милості і здатися на Його милість, як говорить Його Слово.
Благослови Україну, і в ці пасхальні дні нехай ім'я Твоє святиться і славиться серед нашого народу, бо Ти воскрес і Ти переможець.
Апостол Павло написав: «Наша Пасха, Христос, за нас у жертву принесений». А також знаємо, що Христос, воскресши з мертвих, уже не вмирає, смерть над ним більше не панує.
Тож нехай в кожному новому дні ми будемо бачити надію, яку дарує жертва Ісуса Христа і Його безмежна любов.
Нехай наповнюються ваші серця миром зі святом Воскресіння Христового.
Христос Воскрес! Воістину воскрес!